Дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо створювати зимову композицію. За вікном пора року зима, снігу у нас поки ще немає, але ми все одно мріємо і фантазуємо, і сніг обов'язково буде, тільки трішечки згодом. А поки що створимо зимову композицію. Ми прокинулися рано, бабу ліпимо старанно, поряд снігу нагорну і зліплю іще одну. Є кастрюля і морквина, є мітла, відро, вуглина, хай живуть собі в дворі і чатують до зорі. Вам вже знайомий цей віршик, ви вже маєте його знати на пам'ять і будете розповідати своїм друзям або на Новий рік під ялиночкою. І створимо ми з вами композицію із сніговика і святкової ялинки, новорічної ялинки. А новорічна ялинка, ви знаєте, завжди прикрашена іграшками. На столі пластилін, ножиці, стека, серветка, аркуш картону, який стане основою для нашої композиції. Почнемо з найпростішого. Найпростіше для нас це, звісно, сніговик. Ось досить великий брусок білого пластиліну, ви здогадалися, що з нього будемо ліпити сніговика. За допомогою стеки розділіть на три шматочки так, щоб один шматочок був трішки більший від іншого. Тобто так, як ми ліпимо сніговика. Ось у мене вийшло таких три шматочки. Якщо щось не так, то ви можете відділити, порівняти і виправити. Розминаємо шматочки і формуємо з них кулі. Дітки, катати кульки ви можете або в ручках, ось між долоньками, або можете катати на дощечці, як вам зручніше, як у вас краще виходить. Ось ми сформували три кулі, різні за розміром. Найбільшу ставимо на нашу картонку ось так. Найбільшу ставимо донизу, тобто так, як ліпиться сніговик. Середню ставимо зверху і найменшу ставимо угорі. Ось такий сніговичок у нас виходить. Поки що залишаємо і візьмемо пластилін червоного кольору для того, щоб сформувати трішечки одягу нашому сніговику. Із червоного кольору ми зробимо капелюх і зробимо шарфик. Для того, щоб сформувати капелюх, треба гарненько розім'яти шматочок пластиліну і сформувати з нього фігурку, яка називається конус. Спочатку кулю формуємо, потім із кульки ми ось так от витягуємо Знизу приплющуємо, а зверху витягуємо пластилін і трішечки опустимо. Ось так. Пригладимо пальчиками для того, щоб було рівненьке. Ось такий капелюх ми одягнемо нашому сніговичку. Можна зробити ще також на край капелюха можна зробити бомбон. Ще також зробимо нашому сніговичку шарфик. Ось. Ось так. Зараз я обмотаємо. Ось такий шарфик, мабуть, буде сніговичка. Ручки ви можете зробити із зубочисток або, знову ж таки, зліпити з шматочків пластиліну коричневого кольору. Зазвичай дітки ставлять гілочки, а гілочки, ви знаєте, вони чорні або коричневі. І ставимо ось такі ручки сніговичку. Ось. Помаранчева – це морквина замість носа, а замість очей чорні вуглинки. Носик формуємо також у формі конуса. Пам'ятаєте, що морквина має форму конуса? Завеликий вийшов ніс, трохи відщипнемо пластилін і прикріпимо носа. Ось так. І чорні ставимо цяточки, вуглинки – це очі. Слідкуйте, щоб шматочки пластиліну, які ви візьмете для очей, були однакового розміру, щоб очі у сніговика вийшли однакові за розміром. От, і можемо ще додати ротик. Ротика ми можемо взяти також колір чорний, як і для очей. Ось, адже сніговика ліплять з того, що потрапляється під руки на вулиці. А це, знову ж таки, або камінці, або гілочки. Головне, що сніговик посміхається нам. Ось так.
Є сніговик, але нагадаю, що ми ліпимо композицію, а композиція складається з кількох предметів. Доречною композицією до сніговика, доречним предметом це буде ялиночка. Для ялиночки ми сьогодні також використаємо цікавий спосіб, він вам уже знайомий. В такий спосіб ми ліпили їжачка. Але перш ніж приступити до формування ялиночки, ми знову ж таки пластилін гарненько розім'яли, сформували з нього конус. Ось, бачите, конус. От. І що ми робимо? За допомогою ножиць ми робимо ось такі надрізи на пластиліні, на шматку нашого пластиліну. І так по всій площині, поки шматочок пластиліну не перетвориться на гарну, пухнасту, гілясту ялинку. Ось я закінчила вже формувати гілочки ялинки. Викладаю нашу ялинку поряд зі сніговиком і обов'язково протираю леза ножиць серветочкою. Обов'язково, дітки. Ось, протерли, і можна ножниці прибрати, вони вже нам сьогодні більше не знадобляться. Прикрашаємо тепер нашу ялинку. Ялинку зазвичай прикрашають кульками. Тому ви, використовуючи різнокольоровий пластилін, яскравих кольорів бажано, катаєте маленькі кульки і прикрашаєте ними ялиночку. Мабуть, трішечки менше треба взяти. Ось у мене вже є кульки, якими я зараз буду прикрашати ялинку. Прикрашаючи ялинку, напевно, кожен з вас робить це так, щоб не було іграшок однакового кольору поряд одна з одною. Так що прикрашають ялинку зі смаком. Ви можете спочатку розподілити кульки одного кольору, а потім іншого. А можете розподіляти так, як вам більше до вподоби. Ось у нас є ще такий колір, фіолетовий. У нас вийде така гарна лісова красуня.
Коли вже ялиночка буде прикрашена, ми з вами створимо те, чого очікуємо найбільше цієї пори. Звичайно, це сніг. Дітки, сніжок ми з вами зробимо з вати. Сніжок можна ще зробити із синтепона. Де взяти синтепон, скажете мені? Напевно, у багатьох із вас є якісь вже старі іграшки. Можливо, ці іграшки порвалися. Так от, якщо у вас є якась непотрібна іграшка м'яка, то можна її розібрати і всередині ви обов'язково знайдете синтепон. Цей синтепон можна використати замість снігу. І ось так от навколо обкласти і ялиночку, і сніговичка. Для того, щоб це трималося, звичайно, ми використаємо клей. Нагадую ще раз, багато клею не беріть, зовсім трішечки. Зовсім трішечки буде достатньо для того, щоб трималися наші сугроби, так би мовити. Ось, і всю площу обробляємо клеєм і фіксуємо наш сніжок. Ось така у нас буде зимова композиція. І тут закріпимо. Така композиція може прикрасити вашу ялиночку, або її можна поставити під ялиночку, або просто окремо на поличку для створення святкового настрою. Мрійте, фантазуйте і творіть. До зустрічі! Бувайте здорові!